База по переміщенню. Привіт всім! Сьогодні у нас ще одне навчальне відео. І в минулих відео ми розглядали інші теми. Але сьогодні ми поговоримо про роботу з коліна і базове переміщення. Сьогоднішнім інструктором буде оператор Дельти родом із Грузії. Дякую інструктору Дельти за те, що навчив нас, і завдяки цьому ми навчимо вас. Але якщо вам подобається наш контент, підпишіться на нас, поставте лайк, зайдіть та підпишіться на наші соцмережі, а також зацініть сайт хлопців, що створили це відео. Почнімо. Перша наша тема – це основи переміщення. Перше правило. Рухайтесь завжди вперед, бо якщо ви рухатиметесь спиною назад, у вас є великі шанси впасти. Ви повинні запобігти цьому. Це стосується і прийняття положення для стрільби з коліна, приймай його під час руху вперед. Друге правило. Опускай свою зброю щоразу, коли збираєшся повернутися. Або прийняти положення для стрільби з коліна. Ти будеш мати набагато кращий огляд. Це стосується і роботи з пістолетом. Відпрацювавши, поверни його в область шиї і, як згадувалося в інших відосах, повернись та прицілься знову. Тепер поговоримо, як повертатись. Ти повертаєш пістолет в область шиї. Дивишся туди, куди хочеш повернутись. Повертайся наліво, не відриваючи лівої ноги. Використовуй подушечки на ногах. І пам'ятай, ніколи не повертайся, роблячи крок назад. Поговоримо тепер про повороти на сто вісімдесят градусів. Знову ж таки, повертаєш пістолет в область шиї, повертаєш ліву ногу та переміщуєш праву. Якщо ти працюєш з автоматом з лівої руки, то повертайся праворуч, не відриваючи правої ноги, переміщуючи ліву. Коли ви опускаєте ствол, ваша підтримуюча рука може допомагати вам відсунути якихось людей при повороті або предмети. Розглянемо роботу з коліна. Звичайне положення для стрільби з коліна. Воно дуже просте і дуже зручне, тим, що нога підтримує ваш лікоть.
Але мінус цього положення – нестабільність. Тому ми поговоримо про стабільніші положення для стрільби, котрим нас навчив оператор Дельти. Ну що ж, давайте навчимося цим способом. Перше положення. Приймаючи положення для роботи з коліна, заміть, що коліно торкається землі і утворюється кут тридцять градусів однією ногою, та інша утворює ось таку арку. Зауважу, що вся ступня тої ноги, що у формі арки, торкається землі. Ми зайняли це положення. Заміть, що весь наш носок торкається землі та забезпечує хорошу сцепку з землею. А також вам буде легко встати з цього положення. Другий момент. Якщо ви достатньо гнучкі, то ваш зад повинен відпочивати на каблуку ноги. Поговоримо про переваги заняття положення саме таким способом. Перше. Ви дуже стабільні, тому що розгорнулися на великій зоні. Друге. Багато свободи для верхньої частини тіла, можливість рухатись. І третє – це простота. Ви можете легко прийняти це положення або змінити його. Як же це натренувати? Для тренування цього потрібно бути хоча б вдвох. Один дає команди, інший виконує. Тренуйся вдвох, тому що другому номеру видніше твої помилки здалі. Для цього тренування тобі потрібно дві або три мішені. Для тренування цих рухів можна юзати суху стрільбу, тобто без патронів. Для тренування потрібні дві людини. Один дає команду вниз, робота з коліна, або вверх, піднятись, або контакт плюс напрямок його. Дозволяє вразити ціль, дає команду, звук і плюс напрямок. Якщо ти побачив ціль, займись нею, якщо ні, то ні. Контакт. Контакт справа. На шість годин. Вниз. Вверх. Звук зліва. Звук справа. Думаю, вам зайшла така тематика. Тому репостіть та ставте лайки. Напишіть свою думку про відео в наші коментарі.